Попок, також Базюк та, відповідно, Павловський. Ну і Большаков та зараз пробиває у нас Мельник. Був зараз закритий Мельник, як і своїми так іншими гравцями, і зрештою Мельник цим скористався. І на другій хвилині нашого Комаринський, який знову зараз де проведе пас точний на знову ж таки Паштепа, прострілює Паштепа, от його просто блокує суперник. Удар знову від Мельника! І знову зараз Мельник записує його до свого активу. Ну і був зараз без сили. Штурма зараз бачимо, Житник повернувся на майданчик і одразу виступає боротьбу проти Мельника. І зараз отакий от момент автогол у нас. Від Павловського м'яч. Ну так само, хоча ні, не так само стартова, ось такі тут зараз у Штурма на Мельника за простріл забиває зараз після прострілу Хуча Мельника. Він оформлює хет-трик у нашому поєдинку. Буде замість 10 команд 9. В останній команди одна команда знялася у нас. Команда з Вінницької області. Ну і, відповідно, зараз після цього моменту скажу, пробиває у нас у цьому епізоді знову ж таки Мельник і забиває він свій четвертий гол у цій зустрічі. Все таки забирається м'яч, ну і це фактично був останній удар у Сокола у цьому поєдинку, який завершується за рахунком 5-0 на користь хмельницької команди.